Багато коментарів бачу під вчорашнім відео про Audi Q8. За 81 900 їздив дивитись Audi Q8, яку теж купив українець. Але головне в відео те, що я черговий раз хотів показати, показав, як в Німеччині буває автомобільний бізнес. За 25 років люди мають, сім'я працює з автомобілями, батько їх здебільшого все досягнув, і мають в центрі Кьольна, великого європейського міста, суперову площадку, величезну, не одну площадку, на якій розміщені всі автомобілі там від 70 <laughs> до 300 тисяч, і їх дуже багато там. І це вони заробили все самі. І це можливо. Можливо в країні, яка думає, де парламентарі якої думають за власний народ, за власну державу. А в Україні це неможливо. Мені там в коментарях пишуть, все треба починати з себе. Ну, я, чесно кажучи, і починав з себе. З себе, з свого сина. Ми зробили навіть фірму, відкрили автомобільну. І була у нас така <laughs> ідея саме офіційно працювати. На жаль, 3 роки після відкриття фірми ми зрозуміли остаточно, що в Україні, ну, при всьому бажанні неможливо вести автомобільний бізнес. Неможливо продати навіть один автомобіль, купити в Німеччині і продати його. Взагалі неможливо. От все, що ви бачите в Україні, це все мох і болото. Це все продається і купується на ліві фірми, по лівих документах, все це переробляється, все хімія. Ніде такого в світі, такої сраки корупційної немає, як і в Україні. Ну, це створювалось не тільки Зелею, Зеля тільки успішно користується цією корупцією, яку майже узаконив Порох. Хто займається автомобілями, знає. От хочу я купити, наприклад, один автомобіль, створив фірму, все, маю класного бухгалтера, адвокатів.
А для купівлі автомобіля потрібно як мінімум укласти договір, контракт з німецькою фірмою-продавцем. І коли я приїжджав навіть до знайомих своїх в Німеччину, автогендлерів на той час ще не було тут фірми нашої, і кажу, ну це ж Україна, ну та підпиши там 18 пунктів, що він відповідає, машина Motorschaden з пошкодженим мотором. Ну, але неважливо, навіть ціла. Каже, ти що, ненормальний? У скроні мені крутить пальцем. Я, каже, на весь світ торгую багато років, і у мене не було ще такого запитання з укладенням отакого контракту. Ніхто не захотів такий контракт укладати. Хоча всі фірми України, всі автомобільні фірми, які працюють в Україні, мають такий контракт. І всі 100% мають його лівий. В Україні все розраховано на те, щоб ти висів на крючку, щоб ти не міг вести бізнес нормально, щоб тебе в разі чого можна було в будь-який момент дьорнути і сказати: парень, ти що, ти бачиш, що начудив? В тебе і фірма в офшорах, ну у всіх же фірми в офшорах зареєстровані. Інвойси ліві, кожен день штампують праві купчика офертрагів, викидають в смітники, а інвойси лівандоси підсовують на українській границі. Там стоїть і контрабандний відділ на границі часто, і знають про це, і навіть машини деколи конфісковують, нібито таке буває рідко. А таке буває 100%, коли на фірму українську ввозиться автомобіль, це все лівак. От. А люди, як я показав в тому відео попередньому, перед цим вчорашньому, працюють офіційно, не думають з кимось домовлятися. І <laughs> за 25 років в центрі міста, де один квадратний метр, не знаю, скільки землі там, сотню тисяч може коштує, мають велику площадку, мають сервіс автомобільний, мають все. В Україні, якщо той, кому ви <laughs> марно заздрите, перекид, так називаємо, якщо за все життя побудував будинок правдами і неправдами, то це успішний, він рахується. От. А насправді могло б бути те саме, що в Німеччині. Могли б не тільки автомобілісти, автогендлери мати багатими бути, а і держава могла бути багата, тому що замість того, щоб отримувати надходження митні платежі в казну держави, так все в Україні розподіл йде між корупційними різними схемами. Ой, добре, це по попередньому відео, я ссылку потім поставлю в кінці відео або в описі. Подивіться те відео, там в кінці відео я показав, як люди ведуть автомобільний бізнес. А я покажу вам зараз машину актуально. Вчора <laughs> плов робили, до речі, так нічого не прибрали, не знаю всередині чи прибрано. Нормально тут все. Це є у нас така кімната, де ми інколи збираємось на свята, і у нас тут ми і юрба німців. Це, до речі, прапори. Прапори висять, вгадайте, <laughs> чиї підписи. <laughs> Жека і Раміль. Мало хто, напевно, з вас знає, це справжні українці, хоч і азербайджанці по національності, але це ось теж Раміль. Така у нас кімната є, де ми збираємось і деколи буває не тільки робота, а й свята. До речі, ці українці, як же ж їх називається? Забув вже. Курган група називається. Вони, коли приїжджають до Німеччини, оце вони приїжджали у Франкфурт. Вони приїжджають до Німеччини, не збирають дуже багато там публіку. У них на концерті 130, 150, 200 чоловік. Але грошей на ЗСУ від тих концертів вони збирають більше, ніж круті <laughs> якісь зірки естради української. Ну, нагугліть в Ютубі. Курган, Раміль і Жека. Прості хлопці з харківського села. Нормальні хлопці. Машина. Машина у нас є отака машина. 2017 року BMW X3. Придбали ми неї у нашої тут сусідки. Поруч мешкає в Штайнаху, Бад Боклет-Штайнах. От. І дівчинка їздила, вона парикмахером працює, фризером тут у нас на районі. І отака машинка 2013 року, дволітровий моторчик.
До речі, TÜV, якщо хтось для Німеччини, сьомий місяць, 26 рік. 8900 вона коштує на віддачу, так от, без торгу. Трохи мало тут світла. Машинку я обдивився вже цю. Вона рівнесенька. Зараз ще стою. Так, тут у нас на капоті теж нічого. Ну, є там десь крапочки невеличкі, показати їх. Ось. Є. Отут є вм'ятина, не знаю, звідки взялась. Над значком. От так, з такої проекції видно. Не з кожного боку її видно. От тут є оббитість. Ну, але загальний вигляд дуже непоганий. Не вбита машина. В приміщенні не дуже роздивишся, але походу вона не фарбувалась. Зараз у мене тут є десь товщиномір. Заодно давайте подивимось, бо ж хто захоче, то цікаво буде. Хто-хто, а українці пріоритетом завжди ставлять фарбована, не фарбована. До речі, тільки українці. Ми продаємо машини всім націям світу. Не проблема, якщо щось перефарбовано, але якісно перефарбовано, жодних проблем нема. Але в Україні так виходить, що коли ви подряпали машину, краще не фарбувати, а їздити з подряпиною. Бо коли ви перефарбуєте, це вже не машина. Продати буде проблематично таку машину. Ну, дурня це все, звичайно, це все пішло від перекидчиків <laughs> тих же. Це все із-за того, що українські перекидчики мають будь-як викручуватися, щоб заробити хоч копійку. Всі заробляють, абсолютно всі, крім них насправді. Той, хто заздрить, перекидчикам, автомобілістам України. Нехай спробує сам. От всі біля них заробляють гроші. Абсолютно всі. І митні брокери, і митники, і майстрі, які ремонтують ті машини, моторісти, кузовщики, покращики. Всі заробляють. Але <laughs> ті, кому ви завідуєте, часто йдуть навіть в мінуса. Конкуренція дуже серйозна. Якщо порівняти ту ж Німеччину, то ви можете реально заробляти на машинах і офіційно заробляти, нікому не кланяючись, ніхто вас не буде обзивати перекидом. Дуже поважають автомобілістів, все нормально. Податкова, до речі, перед тим, як приїхати, перевіряти щось, будуть вам перезванювати. А коли можна переїхати? Перезванюють, а я зараз зайнятий. А коли можна? Перезвоніть через тиждень, не знаю, коли я буду вільний для вас. І це нормально. Бо податкова тут розуміє, що вони отримують зарплату саме з податків того ж автомобіліста. І все тут з цим нормально. Так, ще десь у мене машина, як бачите, не була жодного разу перефарбована, тому підходить і для українців. Зараз ще в мене є отакий прилад, який покаже нам, скільки у нас міліметрів. 5 міліметрів спереді резина і 7 міліметрів майже нова ззаді. Так. Гальмівні диски взагалі не мають бережка збоку, тобто в прекрасному стані. Зараз ще передній попробую. Мінімальний бережок спереді. Так, ключики. Отакий ключик. Показую для того, що ключик теж має більш-менш відповідність зношеності машини. Слабеньке трошки освітлення, ну але видно тут трошечки пошкодження пазюрами. Дівчинка <laughs> нервувала, видирала обшивку ту. Так.
Тут нічого. Нормально. От, після дівчата таке кермо буває. Вони вічно, ті руки в кремах, а крем роз'їдає, просто роз'їдає фарбу на шкірі. Непогано він тут виглядає, той руль, кермо. Але маловато тут освітлення показувати, ну вже як є. Сидіння з того боку, де воно показує ступінь зносу автомобіля. До речі, я це показую не просто так. Всі ці деталі, їх знос завжди мають абсолютно точну відповідність всім внутрішнім технічним вузлам і агрегатам. Ну тут все непогано, за винятком кермо, трошки фарба де-не-де така, ну, не ідеальне кермо. І отут хтось колупав чимось. Педалі добре виглядають. Сидіння там, де воно треться у машин, які по місту їздили, теж добре виглядає. Ремінь безпеки добре. Ну, тобто, це не замучена машина. Ця машина ще буде їздити. Тут щось треба полірнути. Вм'ятини немає, але полірнути треба. Кришка зсередини немає жодної подряпини, нічого тут не возили. Десь колись, бачу, впиралися. Отут знак є на бампері. І отут є знак трохи. Тут у нас все класно, нічого не пошкоджено.
Шторочка ціла. Тут є сіточка, це теж працює. Так, тут одною рукою не піднімеш. Коротше кажучи, в багажнику виглядає добре. Нічого не возили. На даху слідів від граду немає. Є у нас лючок, бачите. Нормальна машина. До речі, можна її брати і для використання в Німеччині, тому що це ціна є брутто від привата. Мерверштоєра немає. Є одна ціна брутто без повернення. Тому що коли купуєш машину з поверненням, то штоєр просто згорає при постановці на облік на привата, хоч на один день, назавжди штоєр згорає. Зараз ще тут знизу глянемо. Молода дівчина їздила, тому треба перевіряти знизу. Може, де по лісах? Ні, нормально все. От. Ну, така от машина. Якщо комусь буде потрібно, то телефонуйте. Телефон знайдете в описі під відео. І також зайдіть на сторінку до хлопців. Є у них свій відеоканал теж. Курган. Раміль і Жека. Два <laughs> справжніх українця, хоча й не української національності, азербайджанці. Так мало хто допомагає ЗСУ, як вони. Ну, вони просто от проїхали останній раз до Франкфурту. Зібрали таку солідну суму зібрали. І навіть те, що за концерт отримали, все передали на ЗСУ. От, не забувають, не втомились, не забувають допомагати Збройним силам. І ви не забувайте. Обов'язково, кожен чим може, не тільки ранкову чашку кави, можна де в чому обмежитись і допомогти. Наша фірма ніколи не забуває, син вже за власний кошт відправив стільки, ну і далі продовжує.
От. Ну все, буду закінчувати відео. Заходьте, до речі, на попереднє відео. Я ссылку кину. Подивіться, як люди роблять автобізнес в Німеччині. Можна всього досягти, коли цей бізнес офіційний. І поки він в Україні неможливий, іде просто розкрадання коштів, які могла б отримувати наша країна, як могла б стати транзитною країною для продажу всіх автомобілів. Моє місто Ковель взагалі, я не знаю, було б таке портове, там би всі були. <laughs> Ну, коротше кажучи, це поки що мрії. Для цього треба наших політиків, ну, просто пиздити гадів. Вони тварі ніколи не відпустять корито. Вони, сволочі, будуть біля корита. Їх треба ногами піздячити, тих підарасів. Все. Бо як тільки згадую, то важко заспокоїтись. До наступних відео.